Вітаю вас, друзі! А ви вже зробили скандинавського гнома? Майстер-класів так багато, що голова обертом. А давайте для різноманіття я вам покажу, як зробити підялинкового янгола.
Be kind to one another and don't give in to fear.
Для цього нам знадобиться трішки алебастру, невеличкий стаканчик з-під сметани та також дві палички для ніжок.
It's all that I'm asking for for Christmas time this year. Had enough of fighting, dying in the street.
п'ять чайних ложок алебастру змішую з п'ятьма чайними ложками води,
Just want a little
ретельно перемішую,
be blind to one another.
занурюю палички в цю суміш та бажано вирівняти максимально вертикально.
Differences are small. All have got a cross to bear.
І чимось підперши палички, залишаємо до повного затвердіння алебастру.
All have got our once when we're affronted, can we turn the other cheek?
Тепер зшиємо мереживні колготки та гольфики для янгола.
For Christmas, I just want a little peace.
Еластичне мереживо
And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe.
відрізаю, відмірявши заздалегідь довжину. Складаю навпіл вздовж та зшиваю.
Rejoice for all the happiness, for all,
Вивертаю та надягаю на ніжку. Так само зшиваю і другу деталь і надягаю на другу ніжку.
it's all I this lonely Christmas Eve.
Тепер шиємо гольфики. Із залишків тканини з пошиття рукавиць, з тканини, яка в мене залишилася після пошиття рукавиць, я викрою дві деталі гольфиків. Це великий прямокутник поділю на два невеличких. І кожний невеличкий прямокутник зшию в трубочку.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for
Цю трубочку виверну і одразу одягну на ніжку. Так само зроблю і з другим гольфиком.
we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace.
Наступний етап – виготовлення чобітків. Для цього я взяла дві чорні кульки, пляшечку з носиком, алебастр та водичку.
I just want
Потрібно насипати повну пляшечку алебастру та додати води, ретельно розмішуючи суміш. Це потрібно для того, щоб частки алебастру не застрявали в носику, коли ми будемо наповнювати кульки. Тепер потрібно рівномірно розподілити між двома кульками отриману суміш.
be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am Asking for for Christmas time this year.
І потрібно дуже обережно надіти кульки з алебастром на дерев'яні ніжки янгола. І коли наділи кульки, тепер треба максимально вирівняти і самі ніжки, і розчин, який знаходиться в кульках. Треба поправити кульки так, щоб більша частина розчину знаходилася в округлій частині кульки.
Affronted, can we turn the other
І чекаємо, коли алебастр затвердішає.
little peace?
Ніжки готові, приступаємо до формування тулуба. Для цього потрібно півлітрову пляшку обрізати навпіл та гарячим клеєм приклеїти до стаканчика з-під сметани.
Rejoice for all the happiness.
Тепер знімаємо кришечку, відрізаємо кілечко
It's all that I am asking for. This lonely
та потрібно зрізати обідок на стаканчику. Для спіднички фоаміран розігріваю на прасці та роблю такі хвильки. Відміряю потрібний мені розмір, який мені подобається, відрізаю та приклеюю гарячим клеєм до стаканчика.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace.
Нижню частинку спіднички мені захотілося прикрасити святковою мішурою. Її також приклеюю на термоклей. Тепер треба чимось гострим зробити два паралельні отвори зверху пляшки. В ці отвори буде вставлятися дріт, завдяки якому будуть згинатися ручки. Відміряю необхідну довжину дроту, складаю в три рази
Fighting
та продіваю в отвори скрізь пляшку.
for Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small.
Тут мені здалося, що горлишко пляшки занадто довге, і я вирішила відрізати десь половину.
Can we turn the other Cheek. For Christmas,
Тепер починаємо формувати кожушок. Для цього по довжині ручки я вирізала два прямокутника, а також великий прямокутник, який буде основною частиною кожушка.
In the silence and just
Маленькі прямокутники, які будуть рукавами, зшиваю вздовж,
mourn for all.
роблю невеличкий манжет та вивертаю. Також можна не заморачуватися з зшиттям, а можна просто це все склеювати гарячим клеєм. Другий рукав я роблю так само, а на основній частині я вже користуюся гарячим клеєм. Роблю два підворота зверху і знизу.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy day.
І, примірявши, де будуть отвори для дроту, прорізаю
Darkness cease.
їх ножицями.
I just want a
Надіваю кожушок і тепер за допомогою гарячого клею буду фіксувати тканину на пляшці, а також, загнувши верхні кутики тканини всередину, сформую плечики. Рукава потрібно набити синтепоном або холофайбером.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for
Обережно надіваємо наповнені холофайбером рукава на дріт і пришиваємо до плечей.
this year. The streets. For Christmas, I just want a little peace. Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear.
Так само робимо і з другим рукавом.
For once when we're affronted, can we turn the
На залишках фоамірана малюю рукавичку та вирізаю чотири деталі.
And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for
Склеюю дві деталі рукавиці навколо дроту.
grief. That's all that I am asking for this lonely Christmas Eve.
Рукав приклеюю до рукавиці.
Для голови знадобиться капронова шкарпетка або гольф. Її треба наповнити синтепоном або холофайбером.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only for a moment we can make the darkness cease.
За допомогою додаткової ниточки формуємо носик.
For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
Приміряємо голову до тулуба. Якщо розмір влаштовує, зав'язуємо голову ниточкою та відрізаємо зайве.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year.
Із старої новорічної шапки будемо робити ковпачок.
Had enough fighting and dying in the streets.
Відміряємо потрібний розмір та відрізаємо.
For Christmas, I just want a little peace.
Волосся буду робити з непотрібних ниток, намотаю жмутик, спочатку зв'яжу його в хвостик, а потім з цього хвостика сплету косичку.
Be blind to one another. Differences are small. All have got a cross to bear. We all have got our faults. For once when we're affronted, can we turn the other cheek? For Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness,
Дві косички готові, і тепер їх можна приклеїти до голови.
it's all that I am asking for this lonely Christmas Eve.
Одягаємо ковпачок і його також приклеїмо гарячим клеєм.
Let's shine on one another the light that we have saved. So jealously we've guarded for the coming rainy days. If only
Ковпачок Теж прикрашу новорічною мішурою.
Make the darkness cease. For Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
Приклеюємо голову до тулуба, міцно-міцно притискаючи для більш надійної фіксації. Від старого ковпачка відрізаю білу частину, з якої я буду робити шарфик.
Be kind to one another and don't give in to fear. That's all that I am asking for for Christmas time this year. We've had enough of fighting and dying in the streets.
Зав'язуємо шарфик навколо шиї янгола.
For Christmas, I just want a little peace.
Там, де треба, фіксуємо його за допомогою термоклея.
Be blind to one another. The differences are small. We all have got a cross to bear. We all have got our
Ну і яке ж янголятко без крилиць? У мене в запасах був тільки такого кольору фоаміран.
For once when we're affronted, can we turn the other cheek?
Розрізаю його навпіл та, намалювавши, вирізаю дві однакові деталі крилиць.
Christmas, I just want a little peace. And if the fates should bless us with a moment of reprieve, we all could stand together in the silence and just breathe. Rejoice for all the happiness, mourn for all the grief. It's all that I am asking for this lonely Christmas Eve.
Тепер склеїмо ці дві деталі для того, щоб глітерна частина була і всередині, і ззовні.
Let's shine on one another
Залишилось прикріпити крильця до янгола.
light that we have saved.
Можна розрізати кожушок і приклеїти крильця до пляшки, але я буду приклеювати на кожушок.
Jealously guarding for the coming rainy day. If only for a moment we can make the darkness cease.
Ось і майже все. Для морозного рум'янцю на личко янгола я скористаюся звичайними косметичними рум'янами.
Christmas, I just want a little peace. For Christmas, I just want a little peace.
Ось і готовий янгол. Із-за того, що ручки в нього згинаються, в маленькі долоньки можна покласти невеличкі подаруночки, які з задоволенням з-під ялинки заберуть ваші рідні. Якщо вам сподобалася ця поробка, то напишіть про це в коментарях та поставте свою українську міцну вподобайку.
It's all that I
Дякую вам, друзі, за перегляд. До зустрічі у наступних відео. Не забувайте підтримати наших військових. Слава Україні і слава нашим Збройним силам!
want a little peace.